Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В даному відеоролику хочу вам розказати про те, які ж зміни відбулися в моєму інвестиційному портфелі, бо деякі компанії я продав свого портфеля, а деякі докупив. Надіюся, вам відеоролики мої подобаються. Якщо так, то прошу, звісно, наперед поставити лайк і підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. Друзі, на рахунку в Interactive Brokers в мене вже 32 тисячі майже 200 доларів. Портфель за останній місяць сильно зріс, бо подивіться, там 2 травня, 1 травня, чи там навіть 4 травня його вартість була менше як 28 тисяч доларів. І до сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день, вартість портфеля більше 32. Через що? Через те, що дуже активно поповнював свій рахунок за останній час. Ну і крім того, самі акції дуже сильно зростали. Бо якщо, наприклад, перейду на карту S&P 500 і, наприклад, візьму зміну вартості акцій за останній місяць, ну то можете побачити, що дійсно велика частина таких технологічних гігантів, компаній з великою капіталізацією дуже сильно зросли за останній рік. Ну і в мене, власне, більшість цих компаній знаходяться в портфелі, і тому портфель сам по собі відріс. Бачите, Meta за останній місяць виросла на 15%, Google на 18%, Amazon взагалі на цілих 20%. І, власне, дані три компанії знаходяться в портфелі, для того вони тягнуть весь мій портфель догори. А бачите, всі інші компанії з індексу S&P 500 тільки поки що опускаються по капіталізації, тобто по вартості самих акцій. Ну і це одне, що акції самі виросли, а по-друге, дійсно дуже активно поповнював рахунок. Подивіться, 8 травня, 23 і 31 травня я поповнював його. Тут, бачите, 8 травня поповнював на 1000 доларів, 23 травня поповнював на 500 доларів, 31 травня знову на 1000 доларів. Це, власне, в валюті польському злотому, але я вам одразу переводжу на американський долар. Вам це, в принципі, якось більш хіба зрозуміло, бо я не знаю, звідки ви дивитеся мене, так що приблизно, щоб орієнтувалися. Ну і, власне, дані гроші я вже потратив на покупку акцій. Ну, але крім того, я багато компаній з портфелю свого продав, і зараз вам покажу, що ж я продав і що ж я купив. Тут ви можете побачити таку коротку історію всіх продажів і покупок. Ну і почнемо з продажі 31 травня. Я продав 20 акцій компанії Comcast на суму майже 800 доларів. Потім продав одну акцію Amgen в ціні так само 219 доларів за одну штуку. Ну і компанія Allstate Corporation 109 доларів за одну штуку, дві акції продав на 217 доларів. Тут бачите внизу так само, яка комісія за продаж тих акцій, або потім вам покажу за покупку тих акцій. Ну, дані компанії займали маленьку частину в портфелі, там половина відсотка буквально одного. Comcast трішки більше, звісно, але трошки чим більше розуміюся, то власне на інвестиціях в акції, тим більше розумію, що на даних компаніях дуже багато не заробиш, тобто навіть за 10-15 років вони не зростуть тобі в 3, 4, 5, 10 разів, як це можуть зробити інші компанії. Для того, власне, ті компанії продав. Можливо, колись в майбутньому їх ще відкуплю і куплю набагато більшу кількість, але на сьогоднішній час так то є. За виручені гроші подивіться, що я купив. 13 акцій компанії Alibaba по $79 за одну штуку. І бачите, вже купив на 1027 доларів. Потім 1 червня купив ще 30 акцій компанії British American Tobacco, майже по $32 за штуку на $959. Ну і 1 червня теж купив 25 акцій Medical Property Trust за $8.20 за штуку на $205. Ну і хочу вам показати, як виглядає ж мій портфель взагалі на сьогоднішній день, так якщо подивитися по ринковій капіталізації. Чомусь Interactive Brokers не хоче мені відсортувати і, власне, показати, скільки в ту чи іншу компанію вложено грошей, ну, тако в скороченому вигляді. Тільки показано, бачите, сортує від найменшого, там до 1000 доларів майже, а далі чомусь є такий прочерк. Не знаю, чому так відбувається, але давайте подивимося по ринковій вартості, скільки компанії взагалі займають, і яка вартість тих компаній на сьогоднішній час. Подивіться, Meta Platform, вартість всіх акцій, 18 акцій. Компанія Meta дуже сильно росте, там останніх півроку буквально. Її вартість в портфелі вже майже 5 тисяч доларів, 4900 доларів. На другому місці компанія Alibaba 4852 долари. На третьому місці Amazon 3123 долари. Тут, власне, можете побачити взагалі на останньому, скільки, власне, на ті чи інші інвестиції я заробив або втратив. Наприклад, на Meta, бачите, заробив 2420 доларів, на Амазоні плюс майже 300 доларів, там на Alibaba майже мінус там 160 доларів. Ну і так по кожній з позицій. PayPal вартий 2 майже 400, Google майже 2400, Lockheed Martin 2300, British American Tobacco майже 2000, JD.com майже 2000, далі вже йдуть трішки менші позиції, 1300 доларів Medical Property Trust, Medifast 1100 доларів, T. Rowe Price 1100 доларів, Lowe's Company 1000 доларів. Ну і вже далі йдуть компанії, які варті менше 1000 доларів на сьогоднішній час. Це Etsy, CVS, Applied Materials, STHV, MMM, ну не MMM, який був колись, а компанія 3M, компанія Disney, Prudential Financial і Simon Property Group.
Ну, так то виглядає мій портфель на сьогоднішній час. В ньому на сьогоднішній час є 20 компаній. То, власне, трекер, який я створив для слідкування інвестицій, то він так виглядає. Давайте вам зменшу тут масштаб, щоб було краще видно. Ну і одразу подивіться, компанія Meta займає в портфелі 15,3%, компанія Alibaba займає 15,2%, потім є три компанії, які займають майже стільки само по 7,5%, там 7 відповідно. Це компанія PayPal, компанія Alphabet, Amazon, а ні, Amazon трошки більше, майже 10%. І ну, така структура портфеля на сьогоднішній час. Тут так само можете побачити в шкалі, скільки компанії варті, то є декілька позицій, які варті більше 2000 доларів, ну а решта поки що маленькі. Ну, але через те, що мій інвестиційний портфель маленький, так то виглядає. Ну і подивіться, останньо накупив компанії, які в принципі виплачують дивіденди, в них навіть дивідендна дохідність дуже навіть висока. British American Tobacco у мене вже є 60 акцій. Середня ціна покупки майже 33 долари. На сьогоднішній день вартість акції однієї 32 долари. Ну, але подивіться, дана компанія виплачує дивіденди. Ну і дивідендна дохідність з неї майже 8,5%. Від вложених мною майже 2000 доларів в дану компанію в рік компанія мені буде виплачувати 160 майже 4 долари. 164 долари – це в середньому, якщо поділити на 4 квартали, бо раз на 3 місяці виплачується приблизно 40 доларів кожного кварталу компанія буде мені виплачувати. Наступна компанія, в яку теж остатньо заінвестував, там 25 акцій докупив, це компанія Medical Property Trust, 150 акцій, ну бо просто акції поки що дуже мало коштують, там 8 доларів буквально. То подивіться, в неї дивідендна дохідність взагалі майже 14%, там yield on cost взагалі в мене 14,5%, тобто на вложені мною 1000 майже 260 доларів я буду отримувати в рік 174 долари. В принципі, я кажу, що буду отримувати, але пам'ятайте теж про те, що дивіденди взагалі не гарантовані, і компанія в будь-який час може просто їх скасувати і перестати виплачувати. А через таку, в принципі, зміну, то можуть і акції просто обвалитися вниз. Так що дивіденди – це не основне, я просто купив ту чи іншу компанію, бо надіюся на ріст самих акцій. Так, компанія теж не є ростовою, але поки що так то є. Подивимося, як в майбутньому буде, можливо, і ту чи іншу компанію продам. Так що не робіть так, як я, не купуйте тих самих акцій, що я купую. Майте свою голову, розбирайтеся самі. Надіюся, вам відеоролик сподобався, а тепер можете подивитися інші відеоролики, їх на каналі є дуже багато. Всім дякую і па-па.